Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. На Вінниччині триває планова вакцинація дорослого та дитячого населення від дифтерії та правцю. Про останній говоритимемо протягом сьогоднішнього ефіру. Ознайомимося із епідситуацією в нашій області, пов'язаною з правцем, та превентивними і лікувальними заходами. Я вітаю гостя студії. Це генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігор Матковський.
Вітаю.
Вітаю, пане Ігор. Чому ми заговорили саме про правець? Ну, не, навіть не без огляду на те, що е, зараз йде планова вакцинація дорослого і дитячого населення, як я вже сказала, е, але чому саме правець?
Так.
Тому що, ну, напевно, наші слухачі і, і так всі знають, що це така хвороба там ржавого гвоздя, кажуть, так?
Так, ну, ну да, це правда.
Е, і е, оця небезпека зараження правцем дуже збільшується під час війни в, пла...
В тому числі.
в зоні бойових дій. І хочеться про це говорити, аби чоловіки мобілізаційного віку, які, можливо, нас чують і які можуть туди потрапити, розуміли, що треба зробити зі своїм здоров'ям і які щеплення їм потрібно зробити перед тим, як вони потраплять в зону бойових дій. Серед них, напевно, правець одне з основних. Чому?
Ну, і не тільки чоловіків, до речі, давайте згадаємо все ж таки нашу і прекрасну, да, стать, а саме дівчата наші.
Так, бойові медики є, і, і жінки, які воюють, є, звичайно.
Е, ну, е, давайте так, я вам скажу, що е, щодо спор, які викликають, це клостридіум е, тетаніум, е, тетанус, вони фактично знаходяться, ці спори, абсолютно повсюдно. Будь-які території, будь, тобто немає абсолютно ніякого зв'язку з ендемічністю, або там більше, там менше, це абсолютно байки, вони абсолютно всюди знаходяться. І тому, звичайно,
Просто кругом є різний доступ до медичної допомоги.
вірно, да, але чому нам з правцем, ну от має бути однозначна позиція, да? Тобто є щеплення, є вакцинація, значить це ми знаємо, що це е, інфекційне захворювання керується, да? Тобто їм можна керувати, а саме е, унебезпечити або забезпечити того, щоб у людини проявилося якомога легше е, захворювання, якщо, не дай Боже, все ж таки воно буде проявлятися. Тому оце саме головний наголос, що це інфекція, яка керується, і, звичайно, особливо зараз вона вкрай актуальна через саме бойові дії, через те, що реально обмежений доступ до е, медичних послуг. Звичайно, Може бути і обмежений даже доступ до самої вакцини, тому що вона а, е, зберігається в певних умовах, не завжди можна а, зберегти холодовий ланцюг, ну і таке, і таке інше. Я вже і мовчу, і в тому числі про умови безпосередньо надання цієї послуги. Тому
Тобто на прифронтових територіях може бути важко зробити вакцину.
ну, да, це важче, да, зробити якісну е, вакцинацію. І тому, то, звичайно, а оскільки ревакцинація, вона відбувається насправді один раз на десять років. Да? Тобто, якщо ми будемо говорити, якщо дитина щеплена в дитинстві, згідно календаря щеплень, то, звичайно, останнє таке щеплення було в шістнадцять років, і, і надалі це кожні один раз на десять років одна єдина ревакцинація. Да? Тобто один єдиний е, укол і все, який робиться.
Причому комплексна вакцина.
двадцять шість комплексна дифтерія і правець. Оскільки за дифтерію ми зараз трішечки менше говоримо, тому що якби зберігається імунітет, особливо після тих, після того спалаху, який був там в дев'яностих роках. От, все ж таки тоді була імунізована більша частина, і під шумок з дифтерією і, звичайно, правцем. Але, знову ж таки, трохи спала ця актуальність, скажімо так, ближчими десятиріччями. Чому? Тому що якби нібито не було дифтерії, нібито так от. І тому трошки менше було, деякі роки були перебої з постачанням вакцини, і тому то деякі, певний прошарок населення залишився без цих, без цієї ревакцинації. Ще раз нагадаю, один раз на десять років, а саме двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят шість, шістдесят шість і так до ста шести років.
А якщо пропущена? Бо я, до речі, чула, що треба починати цикл спочатку.
Якщо пропущено, звичайно, але знову ж таки це все індивідуально і треба уважно дивитися, що, ну, коли людина, який, наскільки велика перерва. Зрозуміло, якщо там один-два роки, то в принципі можна якось це пропустити і зробити цю ревакцинацію. А, ну, в таких випадках навіть іноді можна робити напруження імунітету, але це все одно не має значення. Зрозуміло, великого значення, так що якщо велика перерва, на кшталт там більше п'ятнадцяти років, то, звичайно, тоді потрібно це зробити трикратно, так як це робилося в дитинстві. Да.
Та, та, пане Ігор, чому ми говоримо саме про правець і саме про те, що через війну це ну, дуже-дуже актуально?
Більш актуально. Так, да.
Чому так? До, до яких наслідків може призвести зараження правцем, особливо якщо це передова, особливо якщо це фронт, тому що там і так, ну, складно зі стерильністю, всі ми розуміємо в польових умовах, які госпіталі там намагаються врятувати, стабілізувати і потім уже відправити на лікування кудись далі. Наскільки швидко розвивається правець і до чого він може призвести?
Ну, насправді, в чому для нас сьогодні головне для України правець і бойові умови, те, що дуже велика кількість поранень, дуже велика кількість пошкоджень шкіри, слизових, ну і таке інше. І, і в те місце, коли потрапляє, да, і від цього, звичайно, буде залежати розвиток клініки.
Куди правець потрапляє і розвивається?
Але насправді, якщо це, ну, чи, як, ну, вважається, якщо чим ближче, там, наприклад, до е, голови, до шиї і таке інше, тим все воно скорше, але все одно, якщо ми будемо брати умови військові, от на сьогоднішній день травмування, яке є, це ж не те, що там десь подряпинка в одному місці, ні, це, звичайно, це велике пошкодження шкіри, слизових оболонок і, звичайно, і потрапляє та кількість збудника, який буде викликати. І далі ми маємо розуміти іще, да, організм послаблений ще іншими якимись станами, які є у цього пораненого бійця або е, бойчині. І в зв'язку з цим, і, звичайно, буде набагато гірше і скорше розвиватися клініка. Що в клініці, звичайно, це в клініці буде переважати це отру, ну, інтоксикація, і в першу чергу це те, що пов'язано з інтоксикацією нервової системи. І це будуть і враження, стиснення, стискання там щелеп, це будуть м'язові спазми, це напруга у всьому тілі, це витріщання очей, це можуть бути судоми, які навіть можуть дати перелами кісток. Ну, це все залежить, звичайно, індивідуально і від кількості того токсину, який вже напрацювався в організмі людини. Тому то якомога швидше потрібно, з одного боку, запідозрити це, але з іншого боку, звичайно, це все потрібно попереджати саме вакцинацією. Якщо з одного боку, якщо з точки зору статистики, то у нас фактично на теренах нашого регіону це поодинокі випадки, один-два випадки на рік, і воно так і фіксується.
Але переважно доросле чи дитяче населення?
Але це, це, це і, і так, і так, це не має якоїсь е, е, закономірності.
Угу.
Саме головне – це наявність або відсутність щеплення. Звичайно, е, в класичному варіанті правець розвивається у людей, які не щеплені. Да. І знову ж таки, тут є два варіанти розвитку подій. Перший варіант, якщо людина, дитина чи доросла людина не щеплена, але якщо вони вчасно звертаються до медичної допомоги, одразу запускається весь механізм, а саме імуноглобулін, анатоксин, та, ну, тобто повний процес лікування від, може відбуватися. І другий варіант, да, і тоді в такому випадку, ну, летальність, скажімо так, буде складати там до тридцяти-сорока відсотків. Да. Але все одно летальність доволі висока, звичайно.
Все одно дуже великий відсоток.
А якщо ми візьмемо людину, дорослу або дитину, і яка ще запізно звертається, то фактично летальність може складати більше сімдесяти відсотків. Да, тобто це фактично можуть бути поодинокі випадки, коли без втручання медицини не відбувається смертність такої людини.
Е, якщо говорити про лікування, ну, наприклад, звернулися, звернулася людина уже з вираженими симптомами, якимись вираженими симптомами, тобто уже збудник в крові робить свою справу досить тривалий час.
Так.
Чи є який протокол лікування? Тоді уже не вводиться оця імуноглобулінова вакцинація?
Все одно воно вводиться там, ну, все, все одно це е, потрібно дивитися е, по схемі, по цьому, по е, термінам і таке інше. Все одно вводиться в будь-якому разі, а раптом.
Угу.
Зрозуміло, да, раптом може відбутися дія, можна буде притормозити процес, ну і таке інше. Да? Тобто цей протокол, він є е, уніфікований і фактично він до виконання. Да. На сьогоднішній день регіон повністю забезпечений всіма медичними засобами щодо цього, і отримати фактично можна в будь-який, в будь-який час для будь-якого лікувального закладу.
Угу. Тобто лікування правцю на теренах Вінницької області відбувається за рахунок держави, так?
Да, звичайно. Да, це централізовані закупівлі, які потім препарати ці поступають в наш центр контролю та профілактики, він акумулюється, зберігається і надалі за потребою в будь-який час передається закладам охорони здоров'я.
А в протоколі лікування все-таки головну роль грають антибіотики чи, можливо, якісь інші ліки?
Антибіотики, вони, ну, в цій, в цій ситуації будуть як допоміжні.
Угу.
Зрозуміло, для того, щоб, да, головне, це все одно дати імуноглобулін, да, для того, щоб, ну, скажімо так, ці токсини, зв'язувати ці токсини, да, і, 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 і одразу давати антитіла людині, щоб вона могла боротися. А антибіотики для того, щоб не розвивалося, ну, да, щоб боротися з мікроорганізмами, і в тому числі, які можуть і супроводжувати і цю клостридію.
Зараження. Ви кажете про те, що якщо людина не інфікована, але вчасно звернулася за лікуванням, прогноз може бути, ну, тридцять відсотків приблизно є для життя.
Так. Різне. Да, все одно є, да, але там.
Але чи повернеться ця людина до нормальної життєдіяльності, чи не буде це причиною інвалідності, наприклад?
Все можливо. Все можливо, знову ж таки, це коли людина повернулася, які зміни відбулися, в тому числі і в нервовій системі, і таке інше. Але, в принципі, відновлення, да, воно може бути. Да, повністю.
Тобто правець – це хвороба, яка вражає в першу чергу нервову систему.
Нервову систему, звичайно. І саме своїми токсинами.
І тому говориться ще раз і ще раз всім, що головне – це превентивні методи, превентивні методи – це вакцинація.
Звичайно, вакцинація, щеплення.
І про це, до речі, говориться під час різних тижнів вакцинації. От недавно пройшов наприкінці квітня тиждень імунізації, Всесвітній тиждень імунізації.
Тиждень імунізації був, так.
Сьогодні, наскільки я розумію, починається Європейський тиждень здоров'я, а вакцинація є одним із ключових моментів здоров'я.
Здоров'я, так.
І я знаю, що у Вінницькій області завжди відбуваються якісь заходи, приурочені от до таких подій.
Заходи.
Знаю, що є навіть виїзні бригади, які вакцинують, які там міряють тиск. Що буде відбуватися на Європейському тижні здоров'я у Вінниці і на Вінниччині?
Ну, звичайно, наш центр, і не тільки наш центр, і разом з Департаментом охорони здоров'я та реабілітації, і військовою адміністрацією, звичайно, розроблена низка заходів, і в тому числі це буде і на цьому тижні. У нас виїзди будуть три дні поспіль, а саме це буде завтра це село Іванів Хмельницького району, післязавтра село, село Махнівка та Глухівці Хмельницького району. Потім у нас стратегічна сесія в Іллінцях Вінницького району і, до речі, напевно, буде і залученням нашої військової адміністрації. А, наступне це буде виїзд в Погребище. А, в п'ятницю це буде місто Вінниця, площа Європейська, якраз запрошуємо всіх мешканців, як можливо пройти обстеження на ВІЛ, вірусні гепатити, ковід, крім того, виміряти тиск, там цукор, да, ну і в тому числі, і, да, звичайно, це безкоштовно.
І це все безкоштовно.
І, е, так, і ще у нас будуть, крім цього, ще виїзди на, на наступному тижні Погребище і потім Ямпіль. Да? Тобто ці поза...
Наш тиждень трошки розтягнеться, так?
Ну, у нас зазвичай, да, якщо ми говоримо тиждень імунізації, це не означає, що він тільки один тиждень триває. Да? Наприклад, вже поза межами тижня імунізації в попередню, в, в, в крайню п'ятницю в нашому закладі так само пройшов день імунізації проти правця і столбняка, і е, дифтерії.
Дифтерії.
І да, там більше сімдесяти працівників якраз отримали свою чергову ревакцинацію, і таким чином там на сьогоднішній день там більше сімдесят відсотків персоналу, да, мають щеплення.
І останнє запитання вже, оскільки ми так повернулися до правцю. Як можна дізнатися, можливо, людина просто не пам'ятає, скільки років тому вона робила щеплення. Як можна дізнатися? Це треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Свого сімейного лікаря це в першу чергу, да, і в нього мають бути якісь, ну, якщо е, вже було під час ведення електронного реєстру, електронного інструменту, значить воно має бути в електронному вигляді. Якщо ні, значить можна підняти амбулаторну картку, в якій велися ці, видавалися довідки і фіксувалася інформація. Ну, або, ну, звичайно, можна спробувати це анамнестично, але анамнестично це тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Так що хочемо, не хочемо, але, шановні громадяни, да, бережіть себе, вакцинуйтеся, щеплюйтеся, Да, формуємо культуру здоров'я всі разом.
Угу. І це можна зробити як в своєму амбулаторному центрі, тобто в центрі первинної медико-санітарної допомоги, а також можна зробити під час тижня європейського здоров'я, який починається уже сьогодні і триватиме трішки більше як тиждень у різних громадах Вінниччини і, власне, у Вінниці на Європейській площі у п'ятницю, де можна буде і перевірити своє здоров'я, і заодно щепитися, зокрема, і від правця.
Так. Сьогодні. Від правця.
Тож, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про епідситуацію в нашій області, пов'язану з правцем. Дізналися, що це кілька випадків, але це дуже серйозно все одно. Та про можливості уникнення цієї хвороби завдяки імунізації та вакцинації. Гостем студії сьогодні був генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігор Матковський. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.